Тим приємніше читати і новини, коли щось таке відбувається на ісконно, так би мовити, руських територіях. А найчастіше, звісно ж, припадає на прикордоння, яке легше уражати. В Білгородській області Росії лунали вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляли про атаку безпілотників та роботу систем протиповітряної оборони. Тим не менше фіксувалися пожежі. Губернатор Білгорода, Білгорода В'ячеслав Гладков теж повідомляв про те, що через детонацію дронів більш ніж у десяти квартирах вибило вікна і пошкоджено автівку. Натомість місцеві жителі на Білгородщині, жителі Старого Оскола, чули щонайменше шість гучних вибухів, начебто на півночі та північному сході міста. Крім цього, була інформація про серію яскравих спалахів. Горіло також приватне домоволодіння, пожежу начебто загасили. Ну, але, звісно ж, це не співмірно з тим, що російські терористи чинять в Україні. Тому це, в принципі, такі собі невеличкі весняні квіточки. А, ну, а тим часом наша пісня гарна й нова. Тож почнемо її знову, вирішив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і заявив нечуване, неймовірне, сенсаційне. Україна вже завтра припинить існування, якщо Захід перестане її підтримувати, сказав Борис Пісторіус. І, власне, що ще говорив: для Європи припинення підтримки України обійдеться дорожче, ніж її продовження. І, власне, сказав про те, що мають підтримувати Україну в інтерв'ю одному з місцевих видань. Україна завтра буде мертва, а для нас це обійдеться значно дорожче, ніж підтримка зараз. Німеччина, додав, є найбільшою економікою Європи і третьою за величиною в світі. За його словами, німці повинні відповідати цій ролі. Також Пісторіус зазначив, що в Європі існує військова загроза, оскільки поруч триває повномасштабна війна в Україні. А диктатор Путін завжди давав розуміти, на думку Пісторіуса, що його турбує не тільки Україна.
На жаль, бачимо, що з'являються невтішні новини з різних куточків нашої країни щодо наслідків терору рашистів проти мирного населення нашої країни. Уночі ворог атакував Черкаси, внаслідок чого вже відомо про чотирьох людей, які постраждали. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У місті зафіксовано падіння безпілотників на низькій низці локацій, перепрошую, зокрема в обласному центрі, через що виникли пожежі. На своїх екранах ви можете побачити наслідки цієї атаки. В Україні в низці областей лунала повітряна тривога і поблизу Черкас місцеві чули вибухи. Про це інформує і Суспільне, і ось що відомо на цей момент. Повітряну тривогу в різних районах Черкаської області почали оголошувати після півночі, одразу на початку доби другого лютого. Далі повітряні сили кілька разів інформували про рух ворожих безпілотників до цього регіону. Місцеві ж ЗМІ публікували інформацію про вибухи поблизу Черкас, звуки яких було чутно і в місті.
Наприклад, о другій ночі на обласний центр налітали, за даними моніторів, шість безпілотників російської армії. Також деякі місцеві спільноти в телеграмі вказують, що внаслідок атаки в місті є пожежа. Ну і як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, на область ворог здійснив масовану атаку. Одразу на кількох локаціях впали ворожі дрони, зокрема у самих Черкасах. На об'єктах виникли пожежі. Попередньо постраждало четверо людей. На місцях працюють екстрені служби. Ну і окрім того, також ввечері першого лютого Росія запустила дрони по Україні, і вибухи пролунали майже одночасно близько двадцять третьої години у Харкові та Запоріжжі. Під загрозою, за даними повітряних сил, перебували також Суми, Павлоград та інші українські населені пункти. Ну, я думаю, що всі вчора бачили те, що сталося і на Дніпровщині. Також ті кадри з автобусу з шахтарями. Ну і далі поговоримо про наслідки цієї атаки, як це все відбувалося, і про те, що російські оператори бачили, що це цивільні. Моторошні подробиці російського удару по шахтарях на Дніпровщині вже з'явилися. Як розповів радник міністра оборони Сергій Бескрестнов, шахед вдарив поруч з автобусом. Водій під впливом вибухової хвилі втратив керування і в'їхав у паркан. Травмовані люди почали залишати автобус, допомагаючи один одному. В цей час оператор другого шахеда побачив людей та направив БПЛА прямо у мирних людей. Це була цілеспрямована атака проти мирного населення нашої країни. Під час атаки на автобус з шахтарями на Дніпропетровщині росіяни точно бачили, що убивають цивільних. Про це у своєму телеграмі повідомив і радник нині міністра оборони Сергій Флеш. За його словами, група шахедів, що керувалася операторами через радіомодеми, летіла вздовж дороги, коли натрапила на цей автобус. Далі буду цитувати. Пілот першого шахеда побачив автобус внизу та вирішив його атакувати. Шахед вдарив поруч із автобусом. Водій під впливом вибухової хвилі втратив керування і в'їхав у паркан. Травмовані люди почали залишати автобус, допомагаючи один одному. В цей час оператор другого шахеда побачив людей та направив його прямо у мирних людей. Він наголосив, що російські оператори стовідсотково бачили і розпізнавали ціль як цивільну, але все одно ухвалили свідоме рішення атакувати. Це черговий факт тероризму. У мене немає слів, додав радник міністра. Нагадаю, що вдень російські окупанти завдали удару безпілотниками по службовому автобусу з шахтарями поблизу міста Павлоград у Дніпропетровській області. І внаслідок атаки, як повідомили в енергетичній компанії ДТЕК, загинуло п'ятнадцять людей, ще шістнадцять отримали, отримали поранення. Ну і варто додати, що кілька днів тому росіяни так само свідомо атакували Шахедами радіокерування звичайний пасажирський потяг на Харківщині. Там також, на жаль, були жертви серед цивільних. Після цього російські дипломати начебто вибачалися перед українцями у приватному порядку під час переговорів в Абу-Дабі. Ну і щодо того, що сталося на Дніпровщині, також з'явилися певні коментарі і від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук у себе у телеграм-каналі це все прокоментував, тож далі пропоную заслухати.
Слава Україні! Як ви думаєте, у тих робітників шахти Тернівська, що на Дніпропетровщині, були рідні та близькі? Як ви думаєте, чи завжди у них вдома, не дивлячись на те, що вони хтось був, хтось залишається, дай Боже, буде залишатися працівником одного з енергетичних підприємств, чи завжди в них, в їхніх родинах є електроенергія в домівках? Немає, так само, як у всіх нас. Але вони їхали до шахти, щоб спуститися в неї, працювати для того, аби та сама електроенергія, те саме світло надходило в домівки українців. Росія завдала чергового терористичного удару по мирних мешканцях, по автобусу. На цю хвилину загиблих п'ятнадцять людей, сім поранено. Ці люди йшли працювати як останній бій, тому що розуміли, загрози з неба, удари дронами, ракетами є постійними. На будь-якій ділянці нашої української території. Вони йшли працювати, а не перекривати дороги, тому що в них немає електроенергії. А замисляться ті, хто зараз перекриває дороги. Ви справді вважаєте, що від цього світло в ваших домівках з'явиться швидше, ніж воно дійсно з'явиться? Воно з'явиться завдяки силам оборони і нашим енергетикам. Тож подумайте про це. Як допомагати один одному, а не створювати додаткові, нікому не потрібні проблеми. Важко, у всіх маленькі діти. І я це розумію так само, як і ви. Я так само людина, як і ви. І у кожного з нас з цією війною особистий рахунок. Майже у кожного. Витримки. Кожному з нас. Витримки, ще раз витримки. І єдності. Не на словах, а в справах. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!